Коли у серці поклик журавлиний і смуток ріже зморшкою чоло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх тепло. Одна єдина на білім світі, свого імення сонце світить. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україна. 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 Молодірное солнце взошло, салютуют сирени каштаны, и назло смертям и ранам счастье снова в каждый дом вошло. Нельзя забыть весенний этот день. Победа, победа, ликующих на улицах людей. Победа, победа, мы все славляем погибшим слава и слава тебе. Победа, победа, мы все знали, победим.
Зброю покласти! Розійдись в коробку стола! Б один! Чемоданчик меня! Б два! Штык! Ну!
Це дуже вона, це, це, да, зенітний пулемет до там. Ось там, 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 прямо.
Це міни.
Вона і по наземних, і по воздуху.
Так, це все міни.
Там вон, там прямо як
Купити не можна одної?
Купить, питаю, чи не можна.
Взять можна яку-небудь там.
Безвредные на данный момент.
Сигнальний.
І розглядайте.
І розглядай?
А, що ми розглядаємо?
Да.
Давайте так. Ні, то ми зупинимося, він, він, зупинимося, щоб вона була красиво, вона хорошо.
Угу.
Я пам'ятаю, як їх забрали.
А це триста вісім.
Що далі іде?
Ну, все, ще побачимо БМПшку, ДБТР.
Ну все,
Перший тост надати нашому голові районної державної адміністрації Іванюку Миколі Олексійовичу.
Дорогі ветерани, ми сьогодні зібралися, щоб випити чарку за велику перемогу, яка дуже тяжкою, страшною, великою бідою була для нашого народу. Ця війна принесла величезне горе на нашу землю. І перемога, яку ви здобули, є дуже великою. Її до сьогоднішнього дня не можна оцінити і скласти її ціну. Але вона досталася мільйонами, мільйонами людських життів пішли, не дочекавшись цього світлого і великого дня. Я хочу підняти, випити цю чашку за тих людей, яких сьогодні з нами нема, але які пали смертю храбрих на полі бою. Я хочу підняти цю чашку, випити її за тих, хто не дожив до шістдесятиріччя, але воював, стояв на сторожі нашої батьківщини. Я хочу випити за вас, наші шановні ветерани. Я хочу, щоб ви ще довго і довго були серед нас, щоб ми мали можливість спілкуватися з вами, бачити вас, щоб ви нам допомагали будувати ту нову Україну, яку ми так хочемо, щоб вона була доброю, світлою, благополучною для всіх наших дітей, внуків і для вас. Я п'ю за вас і бажаю вам людського щастя. Я п'ю за ту велику перемогу, за український народ. І хай вам Бог дає всього найкращого. Хочу, щоб ви разом зі мною випили.
Я хочу ему сейчас отдать
Мені, приєднуючись до слів Слів вдячності, які сказав Микола Олексійович вам, ветеранам, які зробили все для того, щоб сьогодні ми могли існувати. Сьогодні могла існувати в тому числі і наша військова частина, де ви знаходились. Ви бачили сучасні зразки техніки озброєння, ви бачили, в яких умовах проживають солдати, ви бачили, що ми зберігаємо пам'ять про вас, про ті часи війни в нашому музеї. І все це тільки дякуючи вам, дякуючи тому, що ви, не жаліючи свого життя, своєї крові, зробили для нас. Дозвольте мені від себе особисто, від колективу тридцятої окремої механізованої бригади привітати вас з святом перемоги, побажати вам перш за все міцного здоров'я, довгих років життя, щастя вам, вашим рідним, близьким, удачі в житті, в роботі, хто працює, удачі вашим рідним. За вас піднімаю цей тост. Сам п'ю і вас запрошую.
Рек, рек, є, все.